Моя кохана, пишу тобі вночі. Не знаю, чи дійде цей лист до тебе, але знаю, Бог чує кожне слово. Мене взяли за ім'я Христа. Вони думають, що забрали в мене свободу, але не знають, що свобода – це не двері камери. Свобода – це залишитися вірним істині. Мені страшно, я не буду цього приховувати, але ще більше я боюся зрадити того, хто віддав за мене своє життя. Якщо мені доведеться пройти цей шлях до кінця, я хочу пройти його з чистим серцем. Будь сильною, навчай дітей любити Ісуса більше, ніж цей світ. Скажи їм, що їхній батько не герой. Я просто намагаюся не зректися віри. Моліться за мене, я молюся за вас щодня. Ми ще зустрінемось, якщо не тут, то в Божому царстві. Люблю вас. Це один із тисячі листів, написаний християнами, які відбували своє покарання в тюрмах, в таборах, в лагерях. У ХХ столітті здавалося, що людство залишило в минулому переслідування за віру. Проте для мільйонів християн у Радянському Союзі реальність була іншою. У державі, яка проголошувала свободу, рівність і братерство, віра в Бога стала небажаною. Християнство вважалося пережитком минулого, загрозою нового суспільства. Цей фільм про людей, які не мали зброї. Їхньою силою була віра, за що вони поплатилися високою ціною. Після революції 1917 року нова влада почала будувати суспільство, засноване на соціалістичній ідеології. У цій системі для Бога не було місця. Релігію оголосили опіумом для народу. Віра, на думку керівництва, заважала формуванню нової радянської людини. Держава взяла курс на повне викорінення релігії. Антирелігійна пропаганда проникала всюди – у школи, газети, плакати, кіно. Дітей з раннього віку навчали, що віра – це обман, а віруючі – відсталі люди. Попри проголошений атеїзм, радянська ідеологія фактично стала новою формою віри. Замість Бога – партія і вождь, замість Святого Письма – ленінські тексти, а замість спасіння душі – світле комуністичне майбутнє.
Тут ми можемо побачити, як люди таємно збиралися в підвалах, не зрікаючись своєї віри та переконань. Одні продовжували молитися пошепки, а інші відбували покарання в тюрмах і таборах лише за те, що вірили в Бога. У той час не було різниці, ким ти був – православним, католиком чи протестантом. Вірити в Бога було заборонено. Саме в цей період проводився перепис населення, під час якого людям ставили, здавалося б, просте, але дуже небезпечне запитання: чи вірите ви в Бога? І знаєте, що вражає найбільше? 57% опитаних не побоялися назвати себе віруючими. Попри заборони, страх, тиск і потужну пропаганду проти Бога, більше половини людей відкрито визнали свою віру. Ці результати дуже не сподобались вождю. Вони показали, що віру неможливо викоренити указами чи страхом, і саме тому боротьба з релігією стала ще жорсткішою. Для християн радянська реальність означала постійний тиск. Богослужіння дозволялося лише під суворим контролем, а часто заборонялося повністю. Священників, пасторів і проповідників звинувачували в антирадянській діяльності. Багато хто був заарештований, відправлений у заслання, опинився в трудових таборах. Віруючі втрачали роботу. Вони втрачали можливість кар'єри, можливість навчання. Їхні діти зазнавали дискримінації в школах і в інших закладах. Зберігати Біблію було небезпечно, розповідати про віру ризиковано. Життя відкрито як християнин майже неможливо. В школах вчителі часто публічно висміювали віруючих дітей. Часто вчителі ставили дитину перед класом і казали: «Ти віриш у Бога? То покажи, де він? Чому він тебе не врятує від двійки?» Діти сміялись, а дитину принижували як відсталу. Один шахтар із Донбасу згадував: сказали, або церква, або робота. У мене було 4 дітей. Але не дивлячись на це, вони тримали віру в Бога на першому місці. У цей період держава жорстоко протистояла вірі, і багато людей були засуджені. Одних до тюрем і таборів, інших до розстрілу. Нижче наведено декілька реальних документів та імен людей, яких вдалося знайти. Орлов Олександр Васильович агітував людей водити дітей в церкву і за це був засуджений на розстріл.
Бабійчук Дмитро, учасник релігійної групи, відвідував нелегальні служіння, осуджений строком на 10 років. Колоков Георгій Йосипович, служитель релігіозного культа, засуджений на розстріл. Фатєєв Степан Михайлович, звинувачений у належності до релігійної громади євангельських християн та проведення нелегальних зібрань, засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Зінов'єв Олексій Михайлович, звинувачений у належності до контрреволюційної релігійної групи євангельських християн-антивоєнників, проведення нелегальних зібрань, вербування нових членів та допомога засланим, засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Махаєв Сергій Константинович, звинувачений у викладанні Божого закону дітям, засуджений до розстрілу. Циплаков Тимофій Олексійович, звинувачений у членстві в контрреволюційній нелегальній сектантській організації баптистів, засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Бойченко Семен Григорович, звинувачений у контрреволюційній агітації та проповідування віри в Бога, засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Горячов Євфимій Микитович, звинувачений у тому, що, працюючи нічним сторожем техскладу, разом із священником Моринським щодня проводив читання вечірніх молитов, засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. Це лише декілька людей, яких ми можемо побачити, але загалом за період сталінських репресій з 1929 по 1953 років на території Радянського Союзу було вбито більше 1 мільйона осіб, і понад 18 мільйонів людей пройшли через систему ГУЛАГу та спецпоселень. Та навіть у таких умовах віра не зникла. Церква пішла в підпілля. Богослужіння проходили в приватних будинках, уночі або на світанку. Вікна завішували, двері зачиняли. Люди приходили по одному, щоб не привертати увагу. Біблія переписувалась від руки або передавали таємно. Хрещення здійснювали на річках, у лісах, далеко від очей влади. Віруючі підтримували один одного, ділилися останнім, молилися разом. Це була церква без будівель, але з живою вірою. Незважаючи на сурові заборони і постійний страх, серця людей продовжували горіти любов'ю до Бога. Вони не могли мовчати, бо віра жила всередині них. Служіння часто відбувалися далеко в лісах, подалі від чужих очей, а іноді просто вдома, вночі, збираючись по кілька осіб, щоб не привертати увагу.
Сусіди чи родичі, які не розділяли віру, могли викликати поліцію, і за це людину засуджували. Тому все відбувалось тихо, обережно, у глибокій таємниці. Навіть водне хрещення робили часто вночі або під ранок, коли інші спали, щоб уникнути контролю влади. І хоч контроль був суровий, а небезпека постійна, люди жили, молилися, співали і прославляли Бога. Їхня віра була сильнішою за страх, і навіть у найтемніші часи серця їхні залишалися вільними. Бо віра – це не лише обряд чи слова, це світло, яке ніхто не може загасити. Історія радянських гонінь насамперед історія людей. Пастор, який відмовився зректися віри, знаючи наслідки. Родина, яку звільнили з роботи через відвідування зібрань. Молода людина, якій закрили шлях до освіти через християнське переконання. Ці історії рідко потрапляли в газети, про них не знімали фільмів, але саме вони стали фундаментом віри для наступних поколінь.
Там годували нас крапивою, от, саму крапиву.
Целый год вас кормили крапивой.
Крапивою. От. А на второе, вроді ж кашу, то вони, от, там у книжці є й написано, от, то вони візьмуть крупи, от, у сітку, от, проварять її, а потім сітку витягують у ту всю кашу, а нам юшечки дадуть там 200 грам. От.
И так целый год, да?
І отак нас годували. І дійшло до того, що фітіль номер один по лагерному.
Это кто был фитиль номер один?
Я.
Это вы были, да?
Да, фітіль номер один.
Это так в лагере доходягой называли.
Доходяга такий. Да, доходяга.
Їли хліб, сухари. Сухари по 250 грам сухарей. Сухарей по 250 грам давали на чоловіка. Вот. Ну, вже повслабали, вже там їли все, і там через Недельку или же дві, ну через тиждень, через 2 неділі вже стали мліти, як воно називається,
Падать без сознания.
Падать без сознания. Во.
Да, в обморок.
Ну і дуже нам було тяжко, дуже тяжко, бо давали тільки вже тюремний пайок, це 200 грам хліба і все, і черпак баланди на цілий день. Ну, ми ще видержували молодіж, а старші вже сестри почали пухнути. Вже місяців 4 просиділи ми. Ну, яке заняття? Ніякого, ні читати не розрішали, і писати, бо не було чим, і не було що писати. Ну, не розрішалося це в цій тюрмі.
Ну, конечно, находиться очень тяжело было там, потому что лесоповалы, их на лесоповалы. Первое, что там на лесоповалах мужчины рубили деревья, женщины сучки обрубали. Она рассказывает, что было очень холодно, зима. И говорит, в 6 подъем. И везут их, ну, гонят их на этот лесоповал. Они там работают целый день, а потом приходят уже мокрые все вот от снега, от всего, ложат свою одежду под себя и ложатся, чтобы она как-то высохла. И на утро опять поднимались, опять шли на работу.
Как у них было с питанием? Как они выживали?
Ну, очень сложно. Питание, конечно, у них было, ну, как она говорит, баланда. Такая вот, говорит, лебеда или трава какая-то. И вот тянется, берут черпак, нальют, и вот это мы кушали. Но там, где она находилась, и там врач одна, женщина, говорила: девочки, не разводите водой, а ешьте вот эту гущу. А водой, когда разведут они, то они отекали прямо от голода, пухли и умирали. И вот она помнит из своей жизни, рассказывает: просыпаюсь с одной стороны мертвый, с другой стороны мертвый.
Давали только, ну, один черпачок баланды, там, ну, около стакана примерно, баланды на сутки и 100 грамм хлеба. Я стал на колени, я уже плакал, просил Бога, говорю: Господи, накорми меня хоть один раз, потом я уже умру, я не
Тоді в нас не було Слова Божого, ми тільки чули його на собранні.
Листочок, оце де календар. Із календара і Боже Слово написано. Таке удивлення було, що
І ще в мене такий листочок мені подарили, що з Діяння апостолу, що нет другого імені під небом даного чоловіком, ну, которым би надлежало спастись. То я так радувався, подивлюся, це ж Слово Боже.
Одна Євангелія була, вона й до цієї пори в молитвеному домі у нас у селі лежить, стара, стара така. І зборники, все писали від руки, ну, псалми. От, отак співали. А співали дуже гарно. І так хотілося бути в собранні, несмотря, що в любе время можу застати, поштрафувати, переписати. О, і все одно люди йшли, йшли і каялися. Зробили зранку, це 30 з лишнім кілометрів. Прийшов у 9 часов вечора, а мені так хочеться на собранні побути. А собрання десь у 4 часа ранку. І я йду.
Переполненная камера, люди не могут даже сесть, они стоят. И где-то там в углу воровская элита, когда входит человек со своим вещмешком, элита зашевелилась, подбирается к тебе и говорят: снимай фуфайку. Ты послушно снимаешь фуфайку. А ну что там у тебя в вещмешке? Ты должен раскрыть свой вещмешок или отстоять свое право на вещмешок. И потом вопрос: а за что ты сидишь? И когда ты говоришь, что ты христианин, вдруг вопрос: ты Хайло знаешь? Ну, знаю. А ты того знаешь? Знаю. Называют еще одного имя узника. Знаешь? Знаешь. Отдать все обратно. Вот твое место. Рассказывай. Перед тобой уже прошли. Уже дорогу проторили твои братья. Уже здесь, на этой Свердловской пересылке, кто-то отстоял право. И теперь тебе, молодому, 25-летнему юнцу, легко пройти по этим пересылкам. Он тебе подходит, этот свердловчанин, говорит: ты куда идешь? Если ты будешь на свердловских зонах, не бойся, вот записочка. Ты только покажи, тебя встретят, тебя обогреют, тебя накормят. Вы знаете, друзья, я там понял, что такое братство. Даже в этих условиях ты понимаешь, братья здесь были. И когда ты находишься в камере, и ты смотришь на стены, и увидишь надпись, текст Священного Писания, радостью наполняется сердце, потому что перед тобой уже прошли путь.
У 1980-х-90-х роках радянська система почала руйнуватися. Разом із нею ослаб і контроль над релігією.
Церква почала виходити з підпілля. Біблії більше не потрібно було ховати. Для багатьох це було диво, про яке вони молилися десятиліттями. Але пам'ять про пережите залишилася. Початок 80-х років став початком нової ери для християн. Перші віруючі, які раніше були засуджені до тюрем і таборів за свою віру, поверталися додому. Зібрання нарешті стали відкритими. Більше не потрібно було ховатися у лісах або збиратися вночі по кілька осіб, щоб уникнути уваги влади. Водне хрещення відбувалося відкрито, у зручний для церкви час, а не під покровом ночі. Ця свобода була довгоочікуваною і дорогою. Багато хто заплатив за неї життям, здоров'ям і роками ув'язнень. Кожне повернення додому, кожне служіння та молитва стали маленькою перемогою над страхом і репресіями, свідченням того, що віру неможливо зламати. Разом із відкриттям церков і зібрань повернулася можливість відновлювати традиції та передавати віру молодому поколінню. Діти і онуки могли бачити, що бути християнином не злочин, а джерело радості та духовного життя. Початок 80-х символізував кінець епохи страху і початок надії. Віра, яка протягом десятиліть ховалась, тепер могла світити відкрито. І хоча пам'ять про страждання залишилася, люди нарешті могли цінувати свободу, молитися, співати, прославляти Бога та жити у згоді зі своєю вірою. Ця свобода назавжди залишилася в наших серцях, як нагадування, що віра сильніша за будь-які обмеження. Гоніння християн у радянські часи – це нагадування про те, як легко можна втратити свободу совісті. І водночас це свідчення сили віри, яку неможливо знищити наказами, заборонами або страхом. Пам'ятаючи минуле, ми краще розуміємо цінність свободи сьогодні. Сьогодні я хочу, щоб кожен пам'ятав: за свободу, яку ми маємо сьогодні, наші прабатьки заплатили надзвичайно високу ціну. Їх принижували, ламали, змушували мовчати, але вони зберегли віру, гідність і пам'ять. Саме завдяки їм ми можемо сьогодні бути вільними.
Привет вам, Христово цветущее племя, рождённое в бурях великой судьбой. Вас грозно встречает последнее Зовет на последний решительный бой. Стеною стальною полки боевые неверие идет к нам на лютую брань. Сомкните ж теснее ряды молодые, в решительной битве никто не отстать. Сомкните ж теснее ряды молодые, в решительной битве никто не отстать. Сегодня сердца молодые пусть будут биение одно на груди у креста, а завтра, быть может, кого и поднимут толпой разъяренной на древо креста, а завтра, быть может, кого и поднимут толпой разъяренной на древо креста. Вперед, не робея, на смену идите усталым борцам, не страшитесь креста. Растите, цветите, плоды приносите, прекрасное в мире наследие Христа. Растите, цветите, плоды приносите, прекрасное в мире наследие Христа.